І так, поговоримо сьогодні, коли найлегше замінювати матки, як підсилити сім'ї, які зараз слабкі, і неймовірні факти про сім'ю трутівку. Буде цікаво, не перемикайтесь. І так, друзі, почну з відкриття, яке я зробив для себе. Сім'я трутівка — це завжди для мене, ну, по факту, це вже було пусте місце, яке потрібно десь витрусити, і з нього ніякого толку не буде. В цьому році, привізши бджоли з кочівлі, ми побачили, що в одній сім'ї вже немає матки, вже немає розплоду, сім'я сильна, крута. Матка вже, власне, пропала десь в кінець медозбору, розплід ще був, розплід вийшов, сім'я була класна. Ну, треба підставити матку. Написали, забули. Тоді прийшли, роботи було багато, вже коли формували гнізда на зиму, дивимося, вже бджола трутівка червить повним ходом. Що робити? 6 рамок бджіл. Шкода викидати, але й не знаєш, що з тим щастям робити. Коротше кажучи, ми просто не чіпали аж до цього часу. А зараз остання контрольна обробка від кліща, позначили сім'ї, де потрібно підсилити, і думаю, ну хотілося б ті бджоли використати. Ну і попробував. Попробував, розкинув дві сім'ї по рамці, струсив. Буквально в одній сім'ї взагалі підмору не було, в іншій сім'ї десь, може, бджіл 50-60. Але порівняно з цілою рамкою, бачу, бджіл значно більше стало у вулику. Матки цілі лишились, я це робив вчора, сьогодні перевіряли, матки живенькі. Тоді, ну, знову ж таки, забираємо маточки, де пише поміняти. Зараз найкраще об'єднувати, зараз найкраще міняти. Забрав я маточки і думаю, ще лишилося 3 рамки з бджолами в сім'ї трутівці. Спробую підставити туди матку. На моє здивування, бджоли матку навіть в сім'ї трутівці прийняли. Тобто це для мене відкриття, що зараз бджоли приймають, бджоли навіть трутівки приймають маток. От зараз можемо наглядно подивитися. Ось так, я звідси 3 рамки бджоли розкинув, це щоб ви розуміли, яка трутівка була реально сильна. А оце ще 3 рамочки залишилося. І зараз, от, бачите, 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 от вилазить, як вилазить трутня.
Угу.
Так, трутня зазняли. І зараз вам покажу матку. Вчора підставив з 23-го року, яку мали нищити. Думаю, ну, най ся діє Божа воля. І дивіться, будь ласка, сьогодні матка лазить, нічого їй не бракує. Тому таке здивування, тому такий приємний сюрприз від бджіл, що восени ви можете досить легко виправляти сім'ї трутівки. Так.
Друзі, тепер розкажу про те, як ми об'єднуємо і як ми підсилюємо сім'ї. Протягом сезону бджілки показували різні результати, і ось матка заслужила на те, щоб її замінили. Тобто позначена вона як міняти, і немає кращого часу, як зараз її або замінити, або розформувати. Тож, що ми робимо? Ми шукаємо матку, до прикладу, якщо розформовуємо, шукаємо матку, нищимо матку, проходить 2 години, і ми маємо сім'ї, які позначені, що їх потрібно підсилити. Ми беремо рамку розплоду, зараз покажу, як ми підсилюємо. А сім'ю будемо сім'єю, цими бджолами будемо підсилювати інші бджоли. Бачите, як бджоли нервують після того, як пропала їхня матка. І ми беремо рамки з бджолами і несемо до сімей, які необхідно підсилити. Наводячи порядок на пасіці, ми підсилюємо бджоли, щоб вони займали хоча б 4 рамки бджоли. Ось на такій рамочці буде як мінімум 1,5 рутівських рамки. От, бачите, слабенька сімейка. Слабенька сімейка, з кормами все в порядку. І ми просто беремо і стрясаємо бджілок, які зараз зберуться на рамках. Так, ну і все, бджолина сім'я буде, бачите, тут маточка 25-го року, вона буде готова. Ну, приблизно так само йдемо до наступної сім'ї, як також позначена як слабка. Знімай всередину. Ця сімейка теж позначена як слабка. І ми витрушуємо їй також бджілок. От так. Точно так само робиться об'єднання двох сімей. З цієї сім'ї вона була слабка, ми забрали матку, ще одну рамку бджіл забрали, і тут лишився такий невеличкий хвостик.
Невеличкий хвостик лишився бджіл. А ця сімейка слабенька. Просто. Ну і ми зараз візьмемо і просто їх об'єднаємо. Об'єднувати потрібно, ви дивитесь на прогноз погоди, останній, передостанній день, бажано в останній день тепла, коли ви розумієте, що бджілки от сьогодні ще політають, а потім вже по факту невідомо, чи будуть літати. Якщо будуть літати, це буде за тиждень більше. І відповідно, якщо вони так довго не літають, вони вже не злетяться з тієї сім'ї, вони залишаться на місці. Тобто ми зараз вже спокійно об'єднуємо, розуміємо, що бджоли полишаються на своїх місцях, нікуди вони не полетять. Ось, і нічого не кропимо, нічого ми не робимо, просто з'єднуємо дві сім'ї. Так як зараз трутня немає, розплоду немає, бджілки не мають де дітись, як прийняти одна одну, як прийняти ту сім'ю, в якій є матка. Ось так переносимо. Бачите, слабесенька була сімейка. Ну, зараз вони дві докупки і перезимують. Бачите, ці вже відчули, що тут матка є, вже починають іти докупи. Так. Ну що, ось так просто робити в кінці сезону маніпуляції з бджолами, обмінювати бджоли, замінювати матки. Все це робиться дуже просто. І більше того, ви не ризикуєте нічим, бо я бачу, що багато людей бояться зараз заглядати у вулики. А що ж буде, чи там щось не застигне, як то сім'ї. Сім'ї зараз активні, бо потепліло, вони акуратно, гарно зберуться в клуб, проблем з цим не буде. І точно так само ви не маєте що зараз застудити. Розплоду немає. Відповідно, не бійтесь, якщо треба доробити якісь роботи, обов'язково доробляйте. Всім добра і до зустрічі на каналі ПравДивоМед.